І сьогодні я хотів би трошки розказати про ті сорти, гібриди озимого ріпаку, котрі у нас будуть в продажу в цьому сезоні. Перший ріпак, котрий хочу вам представити, це сорт озимого ріпаку високоолеїнового типу по класичній технології. Це ранньостиглий ріпак з помірним гілкуванням, достатньо потужною кореневою системою. Цей сорт здатний конкурувати з потужними гібридами, котрі присутні на ринку, але при цьому його вартість достатньо демократична. <clears throat> Як ми можемо побачити, рослинка має основний стебел, а також два бокових, тобто гілкування помірне. Умови сезону дуже специфічні, були достатньо високі, низькі, верніше, температури, але фактично абортації не відбулося, і я рахую, що тут можна розраховувати на врожай. Стосовно кореня, можна побачити, що все ж тут таки присутня проблема з тим, що є переуплотнення ґрунту в цьому господарстві. Це сорт, котрий помірно росте з осені, тобто його можна буде сіяти в ранні або оптимальні терміни, з оптимальним розвитком весною, гарною посухостійкістю і здатністю до розтріскування стручків. Наступний гібрид, котрий хочу вам презентувати, це середньостиглий гібрид, новий гібрид, котрий має дуже потужний потенціал урожайності та підходить для різних агрокліматичних зон. Має швидкі початкові темпи росту, тому підходить для посіву в оптимальні або пізні терміни. Висока ступінь стійкості до посухи робить цей гібрид незамінним для регіонів, в котрих дефіцит з опадами. Має високу стійкість до вилягання та розтріскування. Стійкий до фомозу, склеротиніоза і альтернаріоза. Рекомендація по посіву цього гібриду складає від 350 до 500 тисяч в залежності від терміну посіва. Рослинки мають помірну кількість гілок. У коріння також можемо побачити фактор переуплотнення ґрунту по висоті, яка в цьому році у всіх нетипова, десь 110 сантиметрів в цьому році. Тобто центральна, а також бокові гілки трошки пострадали від приморозків, але потенціал все ж таки мають.
Наступний гібрид середньораннього класичного ріпаку, котрий зарекомендував себе во всіх регіонах України достатньо високою врожайністю, інтенсивною технологією, високою ступенью гілкування, стійкостю до всіх хвороб, а також високою посухостійкостю. Густота посіву складає від 350 до 500 тисяч на гектар, в залежності від терміну посіву. Зазвичай дуже потужно, добре розгілкована рослина в цьому році виглядає, як всі, нетипово, хоча бокові стебла і практично всі стрючки цілі, тобто не абортувалися, як на бокових, так і на центральному пагоні. <coughs> По кореням також присутня ознака переущільнення ґрунту у вигляді дуже сильно погнутого кореня. По висоті рослина в цьому році у нас досягла 110, ну, до 105 сантимів. Наступний гібрид інтенсивного типу середньостиглого терміну вегетації. Дуже потужний потенціал урожайності складає до 5 тонн. Максимальну врожайність проявляє в зволожених умовах. Він інтенсивно гілкується. Цей гібрид має стійкість до карликової жовтухи турнепсу. Має дуже потужну стійкість до фомозу 9 балів. Густота висіву складає від 350 до 550 тисяч насінин на гектар, в залежності від терміну посіву. Ну, дивимось на рослинку ближче. Дуже потужна рослинка, сама більше розгілкувалася із всіх гібридів і сортів. Також має потужний корінь. От практично всі стручки цілі, йде налив, але ще йде безпосередньо квіткування. По висоті цей гібрид в сезоні 25-го року, ну, едва наближається до 1,20 м, що пов'язано з дуже великою кількістю неблагоприятних умов, котрі склалися весною. Ну і останній гібрид, який я хотів би сьогодні представити, це середньоранній гібрид екстенсивного типу, який проявляється дуже добре на легких ґрунтах та на екстенсивній бюджетній технології. Дуже швидко розвивається осінню, стійкий до вилягання та розтріскування. Цей гібрид вибачить вам помилки в технології. Дивимось, як виглядає ця рослина. Достатньо міцне коріння.
Також тут три основних гілки, бобіки майже цілі. По висоті в цьому році 105 нетипових сантиметрів. Тож, враховуючи реалії цього сезону, а також достатньо бюджетну технологію господарства, котрий вирощує ці гібриди, можемо сподіватися на достатньо оптимістичний результат. По прогнозам, біля 2,5-2,7 тонн. А який із цих п'яти сортів гібридів ріпаку сподобався саме вам? Пишіть в коментарях, телефонуйте, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. А також звертайтесь до нас за посівним матеріалом ріпаку на сезон 2026 року.